На матч чемпіонату Франції, матч між командами Ліль та Реймс, якщо розглядати турнірне положення. Це 17-й тур. Ліль іде на 7-й позиції, Реймс на 11-й, але останнім часом Реймс показує непоганий футбол. Команда в останньому турі впевнено перемогла Рен з рахунком 3-1, що для мене стало сенсаційною перемогою. Команда непогано відіграла матч проти Ланса, програла 1-2, але в принципі виглядала непогано, хоч це був і товариський поєдинок. Ліль свій перший тур після відновлення чемпіонату провів проти Клермона, не зовсім впевнена перемога, але зуміли вони набрати три важливих пункти. Думаю, що це буде досить непростий матч для Ліля, і в Реймса є всі шанси зачепитись тут за очки. Думаю, що як мінімум один гол Реймс може забити такому Лілю. Пропоную вам розглянути в даному матчі ставку на те, що обидві команди зуміють забити. В принципі, як на мене, цілком вірогідний варіант. Мій прогноз на даний поєдинок: обидві команди заб'ють так.